Я вважаю, що це знати нелегально, але я розкажу, як ФОПам уникнути перевірки. Насправді, в такій складній системі є банальні речі, яких варто дотримуватись. По-перше, вчасно та в повній сумі платіть податки, крім того, платіть їх на вірні реквізити. По-друге, подавайте декларацію в податкову по своєму доходу вчасно, коректно заповнену, та важливо, щоб дані в декларації не суперечили тим даним, яка є в податкових реєстрах. По-третє, старайтесь не допускати скарг про вас в податкову ні від клієнтів, ні від конкурентів. Чим менше на вас скаржаться, тим менший шанс питань до вас. Звичайно, одна-дві скарги, скоріш за все, не викличе перевірку, але якщо це десятки скарг, можна очікувати проблем. Так, з одного боку, це може здатися банальними порадами, але я щодня зустрічаю у цих трьох пунктах помилки, тому просто постарайтесь виконувати ці базові речі, і у вас роками не буде жодних податкових перевірок. А якщо ще й увійти в клуб білого бізнесу, можна себе почувати в повній безпеці. Ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте і підписуйтесь.